Добрий день, любі мої. А, зараз мені там потелефонувала клієнтка і попросила мене а, записати відео про, а, про те, чи буде наступ російських військ оцих їхніх на Рівненську і Волинську область, тому що дуже щось там вони активізувалися. Давайте подивимось, чи буде російський військ. Найближчі три дні. Наступ. Дивіться, перше, що можу сказати. Вони стоять, чекають команди, перераховують їхні ем, здобутки, перераховують всі їхні кошти, перераховують всі їхні там танки, Б М П і всі ці, і чекають команди, чекають команди і йдуть в бій. Чи буде? Ні. Ви знаєте, поки що вони стоять, але а, думаю, що в серпні місяці, трошечки пізніше, все-таки буде якийсь перехід кордонів, але, але, так, буде перехід, але він буде, ну, не дуже довго і їх розіб'ють не, не так суттєво. Дивіться, єдине, що, от можу сказати, що ракети, які летять з їхньої, з, від дерунів, вони так і будуть летіти. Тобто нічого не зміниться. І взагалі я можу вам сказати, що Волинська, давайте подивимося Волинську ще раз. Ну, я дивилася на цей тиждень, але давайте ще пару карт. Ні, в принципі, Волинська ні. Так, а от Рівненська, дивіться, якісь будуть засилатися Д Р Г по Рівненській області. А, але це такі, знаєте, ну, дьявол, він завжди таке, знаєте, понти. Понти. Дьявол це такі, несуттєво. Дуже важко, несуттєво і взагалі. Тому що ми там контролюємо дуже все. Ми працюємо над обороною. Єдине, що, дивіться, можуть бути ракети. Тобто Рівненській області взагалі нічого не загрожує, крім ракет. Переходи Д Р Г, десь вони там доб'ють їх. Тому нічого такого Деруни не зайдуть. Оце єдине вам скажу. Дякую вам і підписуйтесь на мій канал.